Назвали, сказали, кто смелый, нужды. Есть люди, которые пишут записки, это очень правильно. И перед, если вы тоже, вам сложно сказать, встать и сказать, то напишите записочку, передайте мне. Я ее прочитаю, и мы вместе помолимся о ваших проблемах. Друзья, пожалуйста, какие нужды?
Прошу молитви за нашого Стасіка, він на передовій. Згадуйте, будь ласка.
За моих внучек они заболели, и я приболел зубами трошки, что такое. Также за наше служение, за, за наш народ.
Сестра Зина и Наташа просят, э, передают привет и просят молиться за их нужды и проблемы.
І Роза теж передавала, щоб помолилися за неї, за її сім'ю, за Вадіка, де щось каже, не чувствую чого. І ще я хотіла, щоб помолились за мого сина Сережу. Завтра він їде на ту, як воно називається?
Сережа?
Да, їде в Одесу знову на Да, да.
Опять на реабилитацию?
Ну, і привіт з Одеси передавали, вчора дзвонили було.
Угу.
Вернеться.
Также брат с Харьковской области передавал привет.
Слава Богу.
І дочка Наташа, яка сьогодні і я, і її сім'я.
Добре. Пожалуйста, еще за Максима, да? Еще, пожалуйста. Андрей, да? А что с Андреем? А, Ивов, да. Андрей Ивов. Да. Добре, давайте станемо на ноги для нашої останньої молитви. Любий наш Отець Небесний, ідемо до Тебе, як до Батька свого. Розуміємо, що Ти нас любиш і що доказав свою любов, коли віддав свого Сина на той хрест. І тепер ми радіємо, що Ісус Христос воскрес для нашого спасіння, для нашого оправдання. Ми, ми, ми довіряємо Тобі своє майбутнє, Господи, і ці нужди приносимо до Тебе. Розуміємо, що Ти їх можеш виконати і благословити цих людей. Ми просимо за, за Геннадія, Андрія, Тетяну, Маргариту, і за їхнє здоров'я, за їхнє благополуччя, щоб Ти їх хранив і благословив. І хай в їхньому житті буде така видна Твоя рука, щоб вони це бачили, і щоб були вдячні Тобі за це. Господи, ми просимо Тебе за В'ячеслава, якого дьявол тако скрутив в цій залежності, алкоголі, Господи, даруй йому спасіння, даруй йому волю, даруй йому свободу.
Щоб, щоб він став спокійною, свободною людиною, яка не залежить від алкоголю. Дай йому життя, нове життя за Христом, Господь. Ми просимо Тебе за цих чоловіків, які пропали безвісті, за Віктора, Сергія, Олексія, Господи, бережи їх, якщо вони ще живі, то даруй, даруй милість там, де вони знаходяться, в полоні, може, Господи. Підтримай рідних, які переживають за, за них, Господи, і благослови, благослови їхні сім'ї. Ми просимо Тебе за Стасика, який в З С У захищає нашу землю, бережи його, Господи. Ми просимо Тебе і за Вову Лисиченка, за його сім'ю, за дітей, за внучок, які захворіли. Благослови, підтримуй Вову, його служіння, благослови циганський народ. Господи, ми просимо і за сестру Зіну, Наташу, за їхні особисті нужди, потреби. Ти знаєш все. І допоможи їм, просимо Тебе, за сестру Розу, просимо за її сім'ю, за її внуків, правнука, особливо тих, які е, на фронті. Господи, бережи і благослови. Просимо Тебе і за, за сестру Тоню, за її сина Сережу. Ти благослови і зціли його повністю. Хай його серце буде вдячне Тобі, благослови, наверни його до Твого спасіння, не тільки тілесного, а й духовного. Господи, ми просимо, щоб він благополучно пройшов цю реабілітацію. За Наташу із Херсона, за всю її сім'ю, Боже, просимо Тебе, благослови і збережи їх. Там, в тому Херсоні, там, де так опасно, Боже, але Ти їх захисти і благослови. Просимо Тебе і за Максима, щоб Ти його вів своїми путями, щоб Ти беріг його життя в своїх руках. Господь, давай йому мудрость, даруй йому страх Божий, який відведе його від всякої глупості, Господи, і благослови. І просимо Тебе і за Андрія Ілового, за його життя, Боже, спаси його. Спаси, поможи йому піднятися, повернутися до життя, до, до Тебе повернутися. Бережи його, Господи, і зціли його душу. І за всіх людей, які знаходяться в цьому залі, Господи, благослови. Ми дякуємо Тобі, що так багато часу Ти нас благословляв, і у нас була можливість е, роздавати допомогу. Господи, зараз у нас, Ти бачиш, е, трохи менше, е, але ми розуміємо, що це путі Твої, і ми хочемо виконати Твою волю. Ти благослови і устрой церкву, і благослови цих людей, і щоб ми могли і далі допомагати цим людям. Ти знаєш, як це ми можемо зробити. Боже, допоможи і керуй нами всіма. Славимо Тебе, дякуємо Тобі, Спасителю Богу нашому, Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.
Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожен день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава повіки. Амінь.